Погода в Україні на Великдень, який українці відзначають 16 квітня, буде з сюрпризами. За прогнозом синоптиків, ймовірно, варто очікувати похолодання і навіть нічних заморозків. Метеоресурси відзначають, що з 13 по 16 квітня можливе похолодання вдень до +4, +8 градусів, а вночі не виключені заморозки. Втім, після свят стане стабільно тепло до кінця квітня – +13, +19 градусів. Народний синоптик Станіслав Щедрін прогнозує, що квітень почнеться з похолодання. Ймовірний сніг, зокрема в Карпатах. На Великдень синоптик конкретного прогнозу не дає, але зазначає, що з другої декади квітня по всій країні почнеться тенденція майже літньої погоди. Температура все частіше буде на рівні +15, +20 градусів. Періодично будуть зливи, подекуди з грозами. Також до кінця квітня буде вітряно, зазначив синоптик у Фейсбук. Завідуюча відділом прикладної метеорології та кліматології прогнозує, що весна в цілому буде теплою. Це пов'язано зі зміною клімату, обумовленим людською діяльністю, а також з таким процесом, як Ла-Нінья, що впливає на погоду багатьох регіонів і України. В Укргідрометцентрі синоптики прогнозували, що в цілому квітень буде тепліше норми. За прогнозом метеорологів, в Україні в цілому буде на 1,5-2 градуси тепліше норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.